Задачі на розчини. Перша задача. Морська вода містить 4% солі за масою. Скільки прісної води потрібно додати до 50 кг морської води, щоб концентрація солі склала 1%? Отже, в таких задачах дуже важливо записувати правильно умови задачі. Отже, в нас вже є 50 кг морської води, в яких у нас присутні 4% солі. Це вода, це сіль. І нам треба знайти, скільки нам треба додати прісної води, щоб утворився новий розчин, в якому солі буде лише 1%. Але щоб це знайти, ми краще спочатку знайдемо взагалі нашу масу цього розчину. Тобто ми не знаємо масу нашого розчину. І першою нашою дією буде знаходження, скільки кілограмів буде важити наша сіль в 50 кілограмів морської води. Для цього нам треба 50 кілограмів помножити на 4 сотих. Це буде 2 кілограми солі в 50 кілограмах морської води. Далі в нас кількість солі в новому розчині, в якому солі буде лише 1%, не зміниться, тобто залишаться ті самі 2 кілограми. І для цього нам треба 2 кілограми поділити на 1 соту. І ми отримаємо 200 кілограмів. Це маса нового розчину, де солі 1%. І тепер вже можемо знайти кількість прісної води, яку нам треба додати, тобто це 200 відняти вже 50 кілограмів морської води, це буде 150 кілограмів. І це буде наша відповідь. 150 кілограмів прісної води треба додати. Наступна задача. В нас змішали 20% розчин соляної кислоти з 5% і отримала 600 грам з 10% розчину. Скільки грамів кожного розчину було взято? Отже, давайте спочатку уявимо, що в нас відбувалося. У нас змішали 20% розчин, ось, наприклад, цей, з 5% розчином.
І отримали 10% розчин, але нам також вказали його масу. Він важить 600 грам. Для розв'язання цієї задачі також дуже важливо записати правильно наші умови. Я пропоную записати їх у вигляді таблички. У нас є перший розчин, другий розчин і третій розчин. І запишемо. І також в нас є маса розчину, кількість соляної кислоти і маса кислоти. Отже, маса першого нам треба знайти кожний розчин. Можемо сказати, що маса першого нехай буде х. Масу третього ми вже знаємо, це 600 грамів. І маса другого тоді буде 600 відняти х. Тобто в нас всього 600 грамів. Перший ми взяли за х, інший тоді буде 600 мінус х, те, що залишається. Далі в нас відомо, що в першому розчині 20% соляної кислоти, в другому 5% і в третьому 10%. І тепер давайте знайдемо, скільки в кілограмах у нас буде соляної кислоти в кожному розчині. Тільки не в кілограмах, а в грамах. В першому це нам треба х помножити на 20 сотих, в другому 600 мінус х помножити на 5 сотих, і в третьому 600 помножити на 10 сотих. В нас виходить, що тут буде 0,2х, тут буде 0,5 помножене на 600 мінус х, і в третьому в нас виходить 60 грамів. І тепер ми можемо вже скласти рівняння, додаючи це все. Отже, в нас виходить, що в першому розчині в нас 0,2 грамів соляної кислоти, плюс в другому розчині в нас ось ця кількість. І це дорівнює 60 грамам в третьому розчині, який ми готували. Тепер можемо порахувати, що в нас тут виходить.
І х в нас виходить 200 грамів. Тобто це в нас вага першого розчину. Тоді вага другого розчину це буде 600, відняти 200, буде 400 грамів. Це і будуть наші відповіді.